Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Клуб УПЛ розпочав збори без головного тренера. Наполі не зможе купити Судакова. Забарний виганяє росіянина з ПСЖ. Більшість гравців Руха не хочуть переходити в Карпати. Атакувальний півзахисник Шахтаря та збірної України Георгій Судаков не приєднається до Наполі найближчим часом. Раніше з'являлося повідомлення про відновлення інтересу італійського клубу до українського футболіста. Проте сам трансфер виявився малоймовірним. Італійський журналіст Чіро Венерато пояснив, що перехід не відбудеться через обмеження. Наполі не зможе зареєструвати Судакова через перевищення ліміту слотів для гравців, які не є громадянами ЄС. Ця перешкода унеможливлює подальші переговори. Чутки про січневий трансфер Судакова є необґрунтованими, зазначив Венерато в інтерв'ю для видання Ільва Поретто. До речі, у поточному сезоні Судаков взяв участь у 23 матчах за Шахтар, де забив 9 голів і віддав 3 результативні передачі. Трансфермаркет оцінює 22-річного півзахисника у 35 мільйонів євро. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. ПСЖ продовжує наполегливо намагатися підписати захисника збірної України та Борнмута Іллю Забарного. Луїс Енріке, головний тренер парижан, планує взимку придбати ще одного центрального захисника. І профіль Забарного дуже подобається наставнику. Український футболіст вважається пріоритетною ціллю для ПСЖ. Однак, як повідомив Лоїк Танзі у подкасті 100% ПСЖ Ля Трибун, Ілля Забарний відмовився від переїзду в Париж через присутність у команді росіянина Матвія Сафонова. Забарний чудовий гравець, але він українець, у складі є росіянин. Він сказав, якщо Сафонов буде в складі, я не зможу приїхати. Центральний захисник і воротар – дві надзвичайно пов'язані позиції на полі. Забарний розуміє, що це створить велику проблему для команди, сказав журналіст. Утім, ПСЖ не планує змінювати свої плани. У столиці Франції навіть поставили питання про продаж росіянина, щоб залучити Забарного. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми вже підготували нове питання. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху. Логотип якого футбольного клубу зображений на екрані.
Більшість гравців Руха не хочуть переходити до Карпат, повідомляє телеграм-канал «Інсайди від Пасічника 2.0». Згідно з інформацією, Рух отримав список футболістів, у яких Лупашко бачить потребу, але більшість із них не бажають приєднуватися до левів. Також відомо, що до гравців Руха проявляють інтерес клуби з Бельгії та Іспанії. Деякі українські клуби також зацікавлені в їхньому трансфері. Найчастіше в цьому контексті згадуються імена Серебреннікова та Смалійчука, які мають зв'язки з Бельгією та Іспанією. 19-річний український воротар незабаром буде зареєстрований для участі в матчах Ла Ліги, повідомляє AS. Це стало можливим після відходу резервіста Пау Лопеса і позитивної оцінки тренера Мічела виступів Крапивцова на тренуваннях. Також є шанси, що Жирона заявить Крапивцова на фінальні матчі основної стадії Ліги чемпіонів, але клуб ще очікує підтвердження від УЄФА. Пауло Гассаніга залишається основним воротарем, проте клуб високо оцінює потенціал Крапивцова, якого вдалося підписати попри інтерес з боку клубів АПЛ. Крапивцов залишався без клубу після розформування СКА Дніпро-1, де грав за команду Ю-19. Пізніше він намагався закріпитися в Челсі та Арсеналі, але через місцеве законодавство не зміг отримати контракт. Зрештою він обрав Жирону, ставши другим українцем у команді після Віктора Циганкова. У мережі з'явилося відео, де зрадник країни Анатолій Тимощук припаркував свій Порше Панамера на пішохідному переході в Санкт-Петербурзі. Щоб приховати свій автомобіль, Тимощук заклеїв частину номерів. Нагадуємо, Тимощук обіймає посаду помічника тренера у Санкт-Петербурзькому «Зеніті». Після початку повномасштабного вторгнення він не висловився щодо агресії Росії, що стало підставою для запровадження санкцій проти нього. Наставник Роми Клаудіо Раньєрі висловився щодо гри форвардів команди Артема Довбика та Пауло Дібали. Для мене форварди повинні бути найкращими гравцями і демонструвати на футбольному полі всі свої якості. Якщо гравці втомлюються і я бачу, що їм стає важко, то маю замінити їх і надати можливість відпочити. Я часто бачу Дібалу з гарним настроєм. Мені важливо, щоб він посміхався. Якщо гравці виходять на поле з посмішкою на обличчі, вони наповнюють ваші серця і полегшують вам роботу. Пауло в неймовірній формі. Крім того, потрібно відзначити роботу Довбика. Він багато старається і виконує все, що від нього вимагається. Артем зробив значний внесок в успіхи нашої команди, розповів Раньєрі. Голкіпер Діназа Олександр Бандура, який відомий своїми виступами за Минай, підтвердив інформацію UA Football про те, що він завершив професійну кар'єру. Олександре, у ЗМІ з'явилася інформація, що ви вже зараз можете завершити професійну ігрову кар'єру. Чи справді це так?
Та я вже закінчив, я ж зараз нікуди не зможу з'явитися, а півроку ніхто чекати не буде. В цьому році мені виповняється 39, тому перспективи немає продовжувати далі. Тобто ви остаточно вирішили повісити рукавички на цвях? Ну, не я вирішив, випадок, мабуть, за мене вирішив. Я б ще пограв та показав рівень. Пропозиції були, розповів Бандура. Згідно з регламентом УАФ, протягом сезону гравця не може підписати третій клуб, а безкоштовно виступати за Діназ Бандура не планує. Протягом своєї кар'єри 38-річний Олександр також виступав за Сталь, Рух, Верес, ПФК Львів, Донецький Металург та інші клуби. Футболісти Інгульця розпочали тренувальний збір 6 січня. Головний тренер Василь Кобін наразі відсутній, оскільки проходить курс підвищення кваліфікації тренерів категорії А у Львові. Повідомляє ТаТоТаке. Він приєднається до команди 9 січня. Цього разу клуб із Петрового вирішив відмовитися від зборів за кордоном через відсутність необхідних документів. Команда готується на базі в Володимировці, де проведе 2 тижні, після чого планує виїхати на Закарпаття. Також на перегляді в команді перебувають два молоді вихованці Академії Шахтаря. Нагадуємо, що Інгулець завершив першу частину сезону на останньому місці в таблиці, маючи 9 очок. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.